Щиро вітаю всіх вас. Дорогі брати і сестри в Господі, сьогодні я хочу звіщати Слово Господнє, так як це було почуто у посланні святого апостола Павла до Ефесян з четвертої частини. Ми чуємо, що апостол Павло пише із в'язниці. Він готується до того, що йому треба стати перед судом, і він чує, що у громаді в Ефесах, де він служив три роки, є непорозуміння. І він звертається до цих людей. І він молить їх, просить їх, просить їх про те, щоби вони відносилися один до одного добре. І він говорить їм про мир, той Божий мир, котрий дає Бог. І цей мир – це не тільки відсутність війни між ними, а це налагодження справжніх зв'язків, людських зв'язків між ними. Це була дуже цікава громада, бо там було багато різних людей. Але конфлікт виникає між тими, хто є е, ізраїльського коріння. Тобто вони знали старозаповітні закони і стали християнами. І їм дуже обідно було те, коли приходили язичники, і для них, здається, так простенько вони приходили до Ісуса Христа і ставали християнами. І коли він бачить, що вони один між одними воюють і в них немає миру, то він звертається до них. І він просить, щоб вони ці стіни, котрі виникають між ними, вони попробували їх подолати, розбити ці стіни. І їхнім гріхом у цьому випадку є те, що кожен із них, він тягне до свого. Він каже, це мені більше подобається, а тому те більше подобається. Один каже, я правий, другий каже, я правий. І в цьому є якась гордість. І апостол Павло бачить цю гордість їхню, і він говорить про те, що ваше покликання, воно зовсім на інше. Що це за покликання? Для чого Господь нас кличе? Для чого Він нас сотворив? Коли Бог сотворив світ, Він сотворив його для, як ідеальний, для благ. І Бог не потерпить поразку. Навіть коли диявол, він йде і знищує все, Бог Знав, що Він його спасе цей світ, і той Бог, Ісус Христос, прийде судити живих і мертвих. І в кінці Біблії ми говоримо, є таке дуже цікаве слово в об'явленні – панта катастасіс. Тобто Бог все восстановить. І коли він бачить е, те, апостол, що люди це не розуміють, що для чого Бог нас покликав. Він покликав для слави Божої, для того, щоб людина його возвеличувала. Він не хоче, щоб світ був знищений. Він не так, як на заводі, знаєте, виготовляють якийсь продукт, це добрий, а це брак. Це подобається, а це викидаємо. У Бога немає такого поняття, що Він хоче поразку мати в своєму житті. Він хоче перемогти. Він хоче світ спасти. Для цього Він і присилає Господа Ісуса Христа. І це призвання. Бог призвав когось бути єпископом, апостолом, пастором, бути тим, хто є християнин, хто є частиною тіла Господнього. І коли не виконується функція, котру Господь хоче, то апостол Павло звертається до них. І він говорить про те, що ви терпіть один одного в любові. Це не так просто. Ми дуже часто думаємо, що єдність створювати треба нам. Єдність сотворив Бог, а ми не змогли уберегти її. Це наша найбільша біда. Бог, як кажуть, віддав своє життя за церкву. Віддав, полюбивши світ. У Біблії написано, так Бог полюбив світ. Там, де світ, там використовується слово космос. Тобто говориться про цей світ, котрий був сотворений у добрі. Космос, косметика. Можливо, чули ми це слово. Тобто прикрасити щось красиве. Бог сотворив добрим світ, але диявол, він все спортив. Диявол, діабало, грецьке слово означає той, хто все розкидає, той, хто все руйнує, хто був вбивцею з самого початку, хто був неправдомовцем. І в цьому світі є ця боротьба, духовна боротьба за те, що чи ми в єдності, як Господь сотворив, як кажуть, цю єдність у своїй церкві, чи, чи ми є снарядями в руках диявола, ми піддаємося як кажуть, спокусам диявола. Це дуже велике повчання у Слові Господньому. І для того, щоб Господь діяв своїм духом, для цього треба, як кажуть, страждати один за одного. Якщо у тебе є сім'я, то не всі такі ідеальні. Правда? І чоловік інколи терпить жінці, і жінка терпить чоловікові. І всі ми терпимо один одному у нашій спільноті. Не всі ми ідеальні. У понятті дуже часто деяких християн ми говоримо, що церква, наприклад, ми протестанти кажемо, що церква – це як лікарня, куди приходять хворі, щоб Бог їх зцілював, щоб Дух Святий Словом Своїм, знаєте, як у душевій, змивав від нас гріхи наші і перетворював нас на народ Господній. Бог шукає нас у своїй єдності. І тут є і трошки психологічна складова, коли е, говорить про те, що якщо ми справді зрілі е, діти Божі, то ми не будемо гризтися як діти, ми будемо терпіти один одного і носити один одного перед Богом, молитися один за одного. І кажуть, коли гризуться е, малі діти, то кажуть, вона ще дитина, вона гризеться, але потім, як кажуть, помириться, каже е, апостол Павло. І так і каже у цьому тексті, що це ознака незрілості. І тому, звичайно, прислуховуючись до слів апостола Павла, дуже важливо над цим задуматися, що нам Слово Господнє говорить. І, і він говорить про те, що будьте смирені. Смиренність – це не слабота. Смиренність – це сила, що ти не тріснеш того, хто тобі не подобається, а ти маєш справді сили за нього молитися, його наставляти, чекати, що в кінці кінців Дух Святий, як кажуть, буде в ньому працювати. І це означає і те, що ми не одинакові, ми не, як кажуть, як в інкубаторі, знаєте, колись виводили маленьких цеплят, і вони всі були інкубаторські. Мій тато завжди говорив, якщо недуйдаві такі були, казали інкубаторські. Завжди ті були сильні і здорові, котрі були під, під квочкою, знаєте. Бо інкубаторські такі одинакові були, а під квочкою були такі різні. І вони такі життєрадісні були, знаєте, у них було справжньої сили достатньо. І, і Бог, як кажуть, так і говорить нам, що ми є частиною тіла Господнього, як, як про церкву говорить. А у тіла є і ніс, і руки, і, і очі, і уста, і всі мозгами не можуть бути, і всі головою не можуть бути, бо якщо немає рук і ніг, то Як кажуть, хто буде цю голову носити? Якщо немає желудка, то хто буде кормити, як кажуть, наше тіло? Якщо не буде рота, котрий треба кормити, як кажуть, є така притча у біблійного одного героя, у царя Агріпи була така притча одного разу. Він поспорив, народ проти нього повстав, і вони сказали, що ми тебе кормити не будемо, бо ти лише їси, а ми працюємо. Ну і він приніс їм цю притчу, що, але задумайтесь над тим, що якщо ви рот не будете кормити, я кажу, чи будуть ваші руки працювати. І він говорить про організм, про спільноту. І це дуже важливо, що апостол Павло так і говорить про, про церкву Господню і про її членів. Він каже, що не можна всіх зробити, щоб вони були одинаковими. Ми не є, не, не є одинаковими. Навіть у тебе, якщо є двоє-троє дітей, вони не будуть одинакові. Кожен буде індивідуумом. І точно так і ми, християни, є не одинаковими. У нас різні, можливо, підходи, різне бачення, але ми шукаємо Бога. Ми хочемо славити Бога. І, як кажуть, у цій спільноті дуже важливо, щоб ми це розуміли. Не знаю, думаю, можливо, за пару років я вже говорив вам про, Прокрустиса. Чули про нього? Прокрустис – це був одна така цікава фігура. Він мав будинок і мав у своєму будинку кровать. І ця кровать була спеціально для нього. І коли ходили люди перед його будинком, він ловив їх і ложив у своє ліжко. Якщо вони були довші, то він відрубав їм ноги, бо вони не такі е, по розміру, як, як він. Якщо були коротші, то розтягував їх. Ну і дуже часто от, от ми бачимо, що у світі є, є така думка, що кожен має бути такий, яким я його думаю. Але Бог, як кажуть, вибирав із своїх учнів. Не, вони не були одинакові, вони були різні. Як кажуть, і Бог так сотворив свою о, церкву. Якщо подивитися на е, те, що нам хоче сказати Слово Господнє, то, то ми, по-перше, чуємо, що е, апостол Павло, він навіть у в'язниці має більше терпіння, більшу любов, більшу свободу. І він не каже, що мене як доля тут, як кажуть, обібрала і як мені важко. А він звертається до, до цих людей і каже, що наскільки важливо, щоб ви розуміли, що на що нас учив Господь Бог. Ми можемо бути тими людьми, котрі маємо свою думку і кажемо, тільки я правий. Ви знаєте, коли ми трошки вчили психології, то хтось приносив такий приклад, що коли комусь двадцять років, він каже, що тільки він правий. І приносили таку дуже цікаву, е, такий приклад, що музикант, молодий музикант каже, що у двадцять років я найкращий у світі музикант. Ну, там згадую ще Моцарта, але Моцарт ніхто до мене. Коли йому було тридцять років, то він казав, що ми з Моцартом музиканти, файні музиканти. Коли йому було сорок років, то він казав, що Моцарт музикант і я не поганий. Коли йому вже було п'ятдесят років і трошки більше, то сказав, що тільки Моцарт. Тобто вже, як кажуть, його егоїзм якось пропав. Якось так є і в житті людини. Знаєте, у, коли людина молода, то вона революціонер. Вона повстає проти всього. Коли її вже два рази, три рази вдарили по носу, тоді вона вже каже, дорогенькі, давайте жити дружно. І тут апостол Павло звертається до цих християн і каже, що ви не порозуміли Слово Боже, бо ви ще, як кажуть, гризетеся. І він говорить і про те, що Господь покликав вас ходити достойно. Що означає ходити достойно у, у понятті апостола Павла? Означає те, що давайте розумійте те, чого вас навчив Господь Бог. По-перше, Він вчив вас бути смиренними. І бути смиренними – це означає, що інколи треба признатися, що я не все знаю, я не все розумів. Бог дає мені прийти до, до себе. Колись один богослов двадцятого століття казав, що Deus semper maior, тобто Бог завжди більший. І коли ми вже починаємо говорити про Бога, то ми вже говоримо не про Бога. Чому? Бо ми вже деформуємо Його. Чому? Тому що наші мозги, наш розум, він не може, як кажуть, його повністю досягти до тих вершин. Ми, сам апостол Павло каже, що ми бачимо ніби у зеркалі. Знаєте, тоді зеркала не були такі файні, як сьогодні. Не можна було так подивитися. Вони, до речі, і так деформують, бо ти бачиш себе, як кажуть, якраз наоборот, правда? А тоді настільки полірували срібло, щоб воно трошки від, відображало, що, що там видно. Бачимо наче в зеркалі, каже апостол Павло, той один із найбільших апостолів. Але каже, прийде час і побачимо Очі в очі. Тобто тепер ніби нащупуємо істину. І коли ми говоримо про наше християнське про богослужіння, коли ми кажемо, що ми праві, звідки ми знаємо, чи ми не помиляємося? Якщо тобі почнуть розказувати тепер про атомну фізику, або про Big Bang теорію, що би ти з неї розумів? Та тобі й не треба то-то, бо ти, як кажуть, задовольняєшся із тим, що знаєш свою професію та робиш, заробляєш гроші, прийдеш додому, обнімеш дітей та й жінку, якщо у тебе є правда, і радий життю, що ти прожив, особливо у сьогоднішні часи. Тобі не треба знати, як кажуть, то ту атомну фізику, правда? Але і ти і так живеш. І цей, як кажуть, богослов казав, що незважаючи на те, що ми не можемо Бога осягнути, Він дозволяє нам прийти до Нього, і на тому рівні, на котрому ми знаходимося, Він відкривається перед нами. Як він казав, пустіть до мене дітей. Задумайтеся над цими словами. Якщо не будете такі, як діти, то не успадкуєте Царство Небесне. Він не каже, що атомний фізик або богослов, він автоматично так отримає Царство Небесне. Ні, він дітей ставить у приклад. Чому їх ставить? Бо їхнє покликання в тому, що вони довіряють батькові. Вони покладаються на батька. Вони знають, що батько дасть їм і вісні достатньо. Ми співали тут сто третій псалом, сто другий за грецьким каноном, да? І там написано, що Боже, я величаю Тебе, бо Ти спасаєш мене від смерті. Не по прогріхам моїм Ти даєш. Дітям як Бог дає? По їхнім знанням? Ні, Він дає, як кажуть, батько дітям так, як вони потребують. Як далеко схід від заходу, так далеко ти відкинув мої гріхи. Як милостивий батько до дітей своїх, так многомилостивий Бог до нас. Тобто, дає апостол зрозуміти те дуже цікаве покликання, що навчимося цієї смиренності від Господа, навчимо терпіння. Бо ми, знаєте, любимо до Бога приходити як? Дай Боже або нараз. Ні? Так любимо приходити. Або мені розповідали, прийшла одного разу жінка до священника і каже, що Знаєте, отче, у мене є чоловік, а в нас дуже багато винограду вдома. І він робить цілу кучу вина. І коли приходить Різдво, ріже велику свиню, як кажуть, коптить її, кличе друзів, і поки не з'їдять ту ту свиню та й не вип'ють ото то вино, як кажуть, гуляють. Зробіть щось із цим чоловіком. Знаєте, інколи на священика дивляться так, що в нього є така, як кажуть, чарівна палочка, і він раз і о, змінить людину. Ну так священник сказав, що ну добре, він попробує поговорити з, з цим чоловіком. Ну, прийшов, поговорив. А чоловік навернувся до Бога. А потім що він став робити? Він знову ж різав свиню, але віддавав не друзям, а одну віддавав для церкви, другу віддавав для бідних. Прийшла жона, казала: отче, але ми такої ся не договарювали, як кажуть, тепер він, як кажуть, вже віддає іншим людям те, що раніше залишалося вдома. І дуже цікаво те, що Господь справді говорить нам про те, що даймо часу, щоби Слово Боже діяло, щоби Святий Дух діяв у тих людях, котрі слухають Слово Господнє. І так Він учить і нас. Повіримо, що у Духа Святого руки не пов'язані. Слово Боже не можна прив'язати. Апостол Павло сказав, що мене прив'язали до римського легіонера, але не мене прив'язали, а Римська імперія себе прив'язала до мене. І тепер я буду на неї діяти. І це дуже важливо, щоб ми це зрозуміли. Що говорить апостол Павло? Він каже, тому ви маєте жити в мирі, бо є сім дуже важливих основ у вашому житті. І він перечислює це, каже, раз, ви єдине тіло, бо з одного хліба їсте, бо ви тіло Ісуса Христа. І те, що сьогодні, можливо, церква розділена на стільки багато частин, воно, як кажуть, є реальністю. Але Словом Божим є те, що тіло одне. Не буде на небі Царства Небесного для католиків, для греко-католиків, для православних і для всіх остальних. Не буде таке. Буде одне тільки. Дальше каже, один дух. Каже Слово Господнє, що діє один Дух Господній. Ми не управляємо Духом Господнім, це Він управляє нами. Він, як кажуть, нас робить сильними, Він відкриває в нашому серці, і Він один. Біблія каже, що це один дух, одна надія, Надія, що ми прийдемо до Отця Небесного, і Він зітре сльози з наших очей. Це дуже великий символ утіхи. І прийдемо на свадьбу. Так Господь говорить, коли говорить про Царство Господнє, таке як свадьба. На свадьбі гуляють, радіють, на свадьбі є що їсти, є що пити. Це наша надія. І апостол Павло каже, що вона не засоромить нас. Каже, один Господь. Так не, не три, чотири, не п'ять, не двадцять Ісусів Христів прийшло і не двадцять розп'яли, а хто був розп'ятий? Той один, єдинороджений, той, кого послав Отець. І Він прийшов до нас. Ми хотіли би його розорвати, але його розірвати не можна. Він сам дає себе заради нас. Каже, одна віра, одне хрещення і один Бог. Це є фундаментом нашої єдності, дорогі браті і сестри. І це і подарунок для нас. Бо Господь говорить про те, що коли ми говоримо про уніформізацію, що всі мають бути одинакові, то ми цим заперечуємо те, що Господь сотворив нас у своїй думці, Господь, такими, якими Він бачить нас сьогодні. І якщо ми кажемо, що якщо ти не такий, як я, то я тебе відкидаю. Це теж неправильно, бо, бо ми твориво Боже. Бог має цілі з кожним. У покликанні Він дивиться на нас саме так. І задає і сьогодні нам питання, що наскільки ми є е, е, зрілими, духовно зрілими. Бо якщо ми виростаємо в цій зрілості, то ми вже не поводимося так, як, як діти, котрі можуть дуже часто бути фанатичними у своєму баченні. А ми поводимося як, як ті, хто мають дорослу віру, це в тринадцятому вірші цієї частини написано. І це означає, що така людина може перетерпіти, якщо хтось не такий, як він. Якщо ми читаємо Антуана Сент-Екзюпері, він пише у своєму творі «Цитадела», де він пише про те, що ми такі, як камінці, але тільки тоді ми можемо захистити самі себе, якщо ми пам'ятаємо те, що із цих камінців можна побудувати фортецю. Ця фортеця – це церква Господня, в котрій ми молимося за кожного із нас. Або коли в дванадцятому столітті ми можемо читати про те, що, як кажуть, був такий рух, називався Пакс Деї, коли лицарі, вони дуже часто шукали можливості один з одним позмагатися і дуже часто вбивали один одного. І тоді було їх закликано, що це неправильно так робити. Давайте будьте тими, хто виступаєте за те, що ви даєте клятву, що ви будете захищати немічних, страждальців, малих сиріт, жінок і тих, кому потрібна допомога. Або таким дуже цікавим прикладом є рух Т З, коли брат Роджер, як кажуть, під час Другої світової війни він сотворив ту групу, до котрої належало дуже багато конфесій, і вони щодня практикували те, що як можуть жити разом. Та й, можливо, говорити так багато не потрібно, бо наше Закарпаття, воно, воно живе екуменою у своїх сім'ях. У нас же такі сім'ї, що чоловік одної конфесії, жінка другої конфесії. І це дуже часто збагачує нас. Я би сказав, що ми від цього не бідніші, не слабші, ми від цього багатші. Бо ми можемо дивуватися тими дарами, котрі Господь дає. Дає у старому заповіті, коли ми дивимося на те, що як жили ізраїльтяни. Коли ми бачимо, як кажуть, багатство літургії Східної церкви, коли ми чуємо силу проповіді у протестантських церквах, коли ми бачимо служіння християн у цьому світі, Господь нас об'єднує. І особливо важливо, щоб ми пам'ятали, що у такі важкі часи, котрі переживаємо ми сьогодні, у час війни, випробувань, у нас дуже важливо, щоб ми піднімали руки один одного. Як, знаєте, про Мойсея написано, що Мойсей молився. І, до речі, це дуже цікаве місце в Біблії, бо поки він тримав руки, доти вони вигравали у битві. Коли в нього опускалися руки, то вони програвали. І це одне місце у Біблії, де йому підсунули камінь, і він сів на цей камінь, і він так молився, і його руки тримали. І це дуже важливо, що ми сьогодні в молитві можемо тримати руки один одного, бо тільки так Господь, як кажуть, дає перемогу. І я згадував, можливо, вже чули ви, що один богослов казав, що найсильнішою є людина не тоді, коли б'є себе в груди і каже, що дивись, який я сильний, який я могутній, який я розумний. А тоді стає найсильнішою, коли стає на коліна перед всемогутнім Богом, бо тоді починає діяти Господь. І дай Боже, щоб Він так діяв в житті кожного із нас, так Він зцілював наші душі, зцілював наші церкви і вів нас до тої дороги, котру Господь нам дав, до тих семи важливих речей, котрі у всіх у нас одинакові. Це є фундаментом нашого життя. Якщо ми піднімаємо наш погляд на Господа, тоді, дорогі браті і сестри, і те, що поряд з нами, воно стає для нас ближчим. Дай Господь, щоб ми могли так ходити. Хай буде благословенне наше служіння, кожна наша молитва, кожна наша зустріч, щоб ми зростали в вірі, в наДІЇ і в любові, щоб прислухалися до Слова Господнього, котре нам дарував сьогодні апостол Павло. Благодать вам і мир. Амінь.